Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. Діти, а для чого ще потрібне нам повітря? Щоб надувати мильні бульбашки, гратися вітрячком, запускати повітряного змія, а також надувати повітряні кульки. Діти, а яке повітря краще? Забруднене чи чисте? Давайте розглянемо, що забруднює наше повітря. Всі заводи завдають найбільшої шкоди для нашого повітря. Дим сигарет, хоч він і маленький, також завдає шкоди. Вихлопні гази автомобілів також шкодять нашому повітрю. А ще шкодить спалювання сухого листя або гілок. Також і літаки завдають шкоди повітрю. Діти, забруднене повітря збільшує ризики різних хвороб. Давайте з вами подумаємо, як можна охороняти повітря від забруднення. Можна насаджувати багато різноманітних квітів, а також засаджувати все деревами. Проводити більше часу на велосипеді, ніж в машині. А збір сміття також дуже корисна справа. Ще дуже шкідливо спалювати ліси, тому це робити заборонено. Тому, діти, давайте будемо охороняти наше повітря, щоб наша країна була най-найчистішою. Всім дякую за увагу!